В рамках місячника військово-патріотичного виховання до 70-ї річниці Великої перемоги серед навчальних закладів міста оголошений конкурс на найкращий музей або куточок бойової слави. В кожній школі, ліцеї, гімназії проводиться оцінка кімнати, яка присвячена Великій Вітчизняній війні. Напередодні, 9 травня, був створений оргкомітет, члени якого і перевіряють куточки бойової слави.
Ми ознайомлюємося з роботою волонтерських загонів. Приємно відзначити те, що сьогодні наші учнівські волонтерські загони, вони активізували свою роботу до 70-річчя Великої Перемоги і впродовж уже навіть не одного тижня, навіть декількох місяців вони активно відвідують ветеранів, досліджують їхній бойовий шлях, допомагають, чим вони можуть. І саме головне, саме на патріотизмі, на прагненні дослідити історію, бойовий шлях ветеранів, які воювали в роки Другої світової війни або Великої Вітчизняної війни, і навіть досліджують сучасників, які воюють і захищають суверенітет нашої держави на сході нашої держави. Таким чином формується патріотизм наших людей, в першу чергу молоді, не на мітингах, де кричать і тільки ганьба, а саме плідною роботою, дослідженням історії, тоді це буде певний результат.
Свій куточок бойової слави презентував навчально-виховний комплекс номер 12. В кімнаті розміщені фото дідів, прадідів, родичів, учнів навчального закладу, ветеранів, що закріплені за класними колективами. Тут можна побачити портрети, старовинні фото, медалі, кулі. Все це є результатом пошукової роботи волонтерських загонів та членів патріотичного гуртка «Шляхами подвигу та слави». Поряд розміщений стенд вшанування пам'яті тих, хто не повернувся з війни. Погортати можна і альбом пам'яті, в ньому зібрані матеріали про ветеранів Великої Вітчизняної війни, учасників бойових дій та видатних людей Коростенщини. Привертає увагу також тематична композиція «Україна – єдина країна». Вона передає дух і настрій сьогодення.
У минулому році ми розпочали облаштовувати музей бойової слави на базі кабінету захисту вітчизни. Наші діти постійно відвідують і надають посильну допомогу ветеранам Великої Вітчизняної війни. Постійно ми беремо участь у різноманітних акціях. Я маю на увазі конкурсах малюнків, газет. Учні нашого навчального закладу прибирають братські могили. Вчитель історії Охримчук Олександра Іванівна веде гурток «Шляхами подвигу і слави». Про її роботу знають не лише в місті, а і на теренах Житомирської області, тому що вихованці займаються постійною роботою по написанню історії своїх дідів, своїх прадідів.
Члени оргкомітету оцінювали куточок бойової слави і школи номер 2. Передусім цікавилися у учнів волонтерською роботою, зокрема, яким ветеранам опікуються, як часто бувають та що допомагають. За потреби робили зауваження та давали рекомендації, над чим ще треба попрацювати.
Цього дня ми побували і в навчальному закладі номер 3. Тут також давалась оцінка роботи напрямку патріотичного виховання, а саме щодо сторінок історії Великої Вітчизняної війни. До уваги бралося все – і матеріали, і написи, і в якому місці розміщений куточок бойової слави, естетичний вигляд. Остаточні результати конкурсу будуть оголошені 8 травня на мітингу біля меморіалу бойової слави міста Коростеня.